Я зараз перебуваю на території ліцею номер сорок один, це Шевченківський район. Досі ця школа не мала укриття, тому вже як три роки учні цього навчального закладу навчалися дистанційно і якраз зараз виправляють цю ситуацію. Так, роботи щодо будівництва укриття тут розпочалися ще в двадцять третьому році і сподіваються, що власне до початку наступного навчального року, тобто до першого вересня, роботи з, зі зведення сховища тут завершиться. Власне, це доволі таки масштабний проєкт. Тут будують сховище наново. Загальна площа тисяча двісті квадратних метрів. Власне, спершу орієнтувалися, що це укриття зможе розмістити п'ятсот вісімдесят осіб. Утім, під час будівництва у проєкт були внесені певні зміни, і наразі нам говорять, що це укриття зможе розмістити шістсот тридцять шість людей. Власне, тут є і навчальні аудиторії заплановані, і, власне, кімната для вживання їжі, і санвузли, і системи вентиляції. І також кажуть, що буде під'єднане це укриття до генератора, і от при постійній роботі генератора воно зможе отак от функціонувати сімдесят дві години. Власне, щодо навчальних аудиторій, то планується, що їх тут буде двадцять дві, тобто навчальний процес у випадку повітряної тривоги не буде перериватися і він буде продовжуватися. Власне, ще які особливості цього укриття, давайте почуємо у прямій мові.
У нас тут застосована інноваційна така технологія. Між собою ці аудиторії будуть розділені ролетами, які мобільні, вони піднімаються, опускаються. За потреби це може бути спортивна зала, хореографічна зала або просто навчальні кабінети для кожного класу окремо. І ці ролети, вони також застосовуються в заходах пожежної безпеки.
Нині також роботи тривають і зовні, адже там, де зараз дах цього укриття, раніше була волейбольний майданчик, а також міні-футбольне поле. Це все відновлять, крім того, встановлять трибуни для глядачів, тобто благоустрій території також буде зроблений. Власне, якщо говорити в цілому про ситуацію з укриттями у столиці, то ще у тридцяти двох школах наново зводять сховища. Сподіваються, що на двадцяти двох об'єктах роботи будуть закінчені вже в цьому році. Просять дуже будівельників встигнути до першого вересня, утім, можливо, будуть і затримки, і деякі об'єкти будуть здаватися вже під новий рік. Власне, які нині вимоги висувають до укриттів, давайте також почуємо у прямій мові.
Якщо це нове будівництво, то норми, які держава встановила для укриттів, воно є протирадіаційним також. Тому з дотриманням цих норм будується все, все з бетону, з відповідними нормами, з товщиною бетону, з правильним армуванням, з спеціальними захисними дверима, з системою вентиляції, гідро, гідронасоси, якщо вони потрібні.
Власне, якщо ще додавати інформацію про той об'єкт, де ми знаходимося, тут також передбачені два шляхи до цього укриття. Ну і, власне, також зазначали, що у нічний час, на час повітряних тривог, цим укриттям зможуть скористатися мешканці прилеглих будинків. Власне, якщо говорити ще про укриття, про розбудову укриттів в навчальних закладах столиці, то якщо говорити про школи, то це вже майже фінішний етап, це оці от тридцять два об'єкти, і щойно роботи будуть на них завершені, то більш пильну увагу будуть приділяти дитячим садкам і також зводити там активно сховище.